Слава Богу за новий день. Ви знаєте, дуже часто можна почути, що церква та пастор не потрібен, тому що ми храм Духу Святого і Бог живе в нас. Ви знаєте, насправді так, але якщо в мені живе Дух Святий, то я буду ходити до церкви, я буду слухати пастора, Божу людину, виконувати бачення, яке дає церква, Божа людина. Якщо я цього не роблю і протистою цьому, то Дух Божий в мені не живе, а живе Дух бісівський. Ви знаєте, далі в цих віршах описаний плід, результат і зразок тої чи іншої людини, в якій живе Дух Святий, тому що Ісус Христос прийшов, дав нам Духа Святого. Для чого? Щоб ми жили свято, щоб ми будували церкву, тому що Дух Святий, Він не на кожній людині, Він на церкві. І хто стає частиною церкви, виконує бачення і з'єднується з божественним планом тут на землі, на тому і є Дух Святий. Хто цьому всьому протистоїть, на тому дух диявола, тому що Дух Святий, він будує церкву, диявол, він руйнує все те, що будує Бог.